Сьогодні вночі під обстрілом у нас опинились три райони нашої області – це Нікопольський, Криворізький та Дніпровський райони. У Дніпровському районі у нас було влучання двох ракет Ікс двадцять два. На щастя, постраждалих немає. Внаслідок сталася пожежа. Вогонь приборкали дев'ять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Ракети залишили вирву діаметром п'ятнадцять метрів та глибиною чотири метри. Марганець обстріляли зі ствольної артилерії. Постраждало подружжя. Вони отримали медичну допомогу, зараз знаходяться вдома на лікуванні. Зруйновані два житлові будинки, пошкоджено чотирнадцять житлових будинків та шість господарчих споруд. Понівечено харчове підприємство, автомобіль та дві лінії електропередач. По Нікополю гатили двічі зі ствольної артилерії та градів, випустили по місту двадцять снарядів, пошкодили житло, на щастя, обійшлось без постраждалих. Червоногригорівську громаду Нікопольського району накрили зі ствольної артилерії, знищений один житловий будинок та господарча споруда. Понівечені два житлові будинки та чотири господарчі споруди та зруйнована автівка. Люди не постраждали. У Криворізькому районі під прицілом була Карпівська та Широківська громада. Російські війська били з ураганів, люди неушкоджені. Також у селі Кошове було одне влучання у лінію електропередач.